Зараз попробую з нею познайомитися.
Да ладно.
Ні, ну типа, не в тебе від Віталія.
О, ты на эту камеру снимаешь?
Да. Иначе я тебя уб'ю. Береш все, що хочеш, і це тупо безкоштовно. Це вже якийсь солідний заклад. Не думав я, що тут в Німеччині буде так тяжко.
Ampelmann Products. Crazy. A lot of music, a lot of books.
Yes. Yes. Амбелман?
Ampelmann.
Ззаду мене Бранденбурзькі ворота. Такі великі, що я офігів. Привіт, мене звати Андрій. Зараз ми з колегами знаходимося на міжнародній виставці Fruit Logistica в Німеччині у Берліні. Я тут в ролі журналіста. От мій бейджик. Ззаду мене український стенд. Ви можете бачити, написано Україна, і тут зібралися в цьому куточку всі українські компанії, які займаються. Fruit Logistica – це виставка по ягодам, овочам і фруктам. Can I?
Sí, pero la gente no está acostumbrada por eso, pero.
Попробував мексиканську клубніку, я вам скажу, взагалі не смачна. Вона тут біла всередині, вона просто ще може не спіша. Вона може ще до кінця не спіша, вона може до кінця ще просто не свіжа. Але та, що в мене на городі росте, набагато смачніша, ніж мексиканська. Я побачив там одну дівчину, вона вроді би прикольна. Зараз попробую з нею познайомитись. Hello, do you speak English?
Не по-русски могу говорить.
А ты по-русски? А ты откуда?
С Молдавии.
Я Андрей.
Надя.
А ты что здесь делаешь? Кем работаешь?
Сам. Хостесом.
Хостесом? Это как? Это что?
Ну, представляю компанию.
Скучаешь?
Да, скучаю сейчас. Опять начну ходить, работать.
А в чем заключается твоя задача?
Ну, я должна сделать рекламу компании, конечно, вот.
Ага, ну дай посмотрю.
Объяснить им, что да как.
По-английски, да?
Да.
А тебе сколько?
Но очень много русских.
Много?
Да, очень много. С Азербайджана, с Таджикистана, с Руси, с Молдавии даже тоже. Шеф нанял меня, потому что я тут живу. И, конечно, ему выгоднее. И не надо мне платить, знаешь, перелет и все такое.
Как в Берлине оказалось? Какая твоя жизненная история?
Ну как, я тут с семьей.
А сколько тебе лет?
21.
21?
Да, да.
Серьезно?
Не похоже?
Да.
<laughs> Не выгляжу?
Не, ну, я думал, трохи постарше.
Да ладно.
Не, ну типа, не в том плане, а типа, ну такая солидно уже.
О, но.
Не, ну, <laughs> ну короче. А мне сколько дашь? Сколько мне лет, да? <laughs>
<laughs> 20.
21 тоже.
Тоже 21.
Да. Да.
Я скажу тебе, в Берлине много русских, румынских людей, чем немецких. Так что да, очень много, очень много.
Да? Все, понаехали, да?
Ты на эту камеру снимаешь?
Тебе від Виталия. Да. Вот.
Ты сейчас снимаешь, типа?
Да.
Не надо меня, пожалуйста, снимать.
Не надо?
Нет.
Ти стесняешься?
Да.
Прикиньте, та дівчина з Молдови. Я сидів з нею, говорив і камеру тримав, і все знімав. А вона каже, ти не ту камеру знімаєш? Да? Ну розказав, що я блогер, вона каже, ти не ту камеру знімаєш? Да. Вона каже, ще записуєш? Кажу, да. Ну я типу виключив камеру, почала щось морозитись. Вона мені каже, удали відео, иначе я тебя уб'ю. <laughs> Я офігел трохи такий. Тут навіть комп'ютер я собі прийшов, сів і можеш собі сидіти в інтернеті, лазити нормально. Вот. Комп'ютер, от я собі набрав води в такому, там взяв стаканчик, там набрав води. І тут сижу собі, п'ю і сижу в Ютубі. Просто комп'ютер є, підходиш і користуєшся. Прикольно. Дивіться прикол, тут є така штука. Вот. Ти тут підходиш і тупо береш все, що хочеш. І це тупо безкоштовно. От я думаю, що собі взяти. Ось така штука. Такий прикол. Я навіть не знаю, що тут взяти.
Що візьми собі щось здорове.
Да-да, я собі оце хочу взяти. Короче, вибрав я таку штуку.
Там з вилкою чи ні?
Ні, тут вилки нема.
Вилка що з вилкою?
А от оце з вилкою. Але тут нема кокосу, я хочу кокос. Ківі такі великі куски.
反正你现在吃你就拿。
Дивіться, тут ще можна брати безплатно фрукти всякі. От таке хоба. Тут помело є, отаке. Я взяв таку фігню. Як називається? Фізаліс? Фізаліс називається. Отакий прикол. Закінчився вже другий день на виставці Fruit Logistica. Кажуть, що сьогодні був найпродуктовіший день. Перший такий офіційний, всі там один одного тільки якби взнають. Другий такий самий продуктивний, всі працюють, всі шукають партнерів, всі переговори ведуть. Третій там вже кажуть, що навіть до кінця не будуть, вже навіть на половині вже будуть всі йти додому, всі вже йдуть хто куди, хто бухати, хто додому, хто гуляти по Берліну. Надіюсь, що ми ще заїдемо в центр Берліну. Собі гуляють індуси. Мотоцикли.
Yes, this is my favorite brand.
BMW favorite brand?
Yeah, I have a BMW. I'm a biker.
Ah, biker.
I'm a biker. Yeah.
Все, ми вже приїхали в якусь кафешку. Присоски присосались. Та кафешка, в яку ми збираємося йти, називається Вагабунд. Вагабунд.
Ah, this is the brand of the beer. And now see Vagabond Brauerei, Brewery.
Yeah.
Vagabond Brewery.
Das ist unser Wert.
Das ist der Einstrahlungswert der Sonne.
Ah.
Also so, das ist abhängig von der Sonne.
Genau,
Das ist quasi regional.
What is your name?
Андрій.
Okay. My name is Benno.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Perfect English.
Yeah, wow.
Last summer he was in Poland.
Only one day, yeah?
<laughs> No, 2 months, 2 months.
No? 1, 2 months?
2 months.
Yeah.
Wow.
<laughs>
Yeah, and he was filming all about himself and about another Ukrainian sir.
In Lviv, I like Правда.
Да, правда, beer.
Да.
Да.
Правда beer, Pravda Big Band.
Да. Да. У Львові знає правду, любить попити пиво голландець. Бармен нам підказав нормальну кафешку, звідси 3 кілометри. І ми зараз йдемо в машину і будемо туди їхати. Тут такі проблеми з парковками і взагалі з місцями ми туди зайшли, місця взагалі не було, все зайнято. Чесно кажучи, Берлін мені не дуже подобається, я би тут не хотів жити. Ледве знайшли парковку, нам ще йти нормально від тої кафешки, бо взагалі місця нема де парканутися. Це вже якийсь солідний заклад.
Helles Bier, oder?
Das ist ein Pils, genau.
Ja, und ein großes bitte.
Gerne. Thank you very much.
Yeah, thank you. You have Wi-Fi? Haben Sie Wi-Fi?
Ja.
Ja? Zum Wohl. This is German, eh?
Фу, а чай гарячий, не буду пробувати.
People look, they don't know what to do. More or less 50% is a frozen market.
Є.
Така штука називається шніцель. Шніцель віннер. Типа шніцель для переможців.
В якому напрямку? Чи це ми даємо перевагу замороженому?
Не думав я, що тут в Німеччині буде так тяжко. Я, звісно, був готовий до всього, але надіявся на краще. Не думав, що будемо їздити на нулячій Audi A7. Не думав, що будемо в ресторанах харчуватися, що будемо жити в квартирі, ті апартаментах на мансарді. Але нічого страшного, буду триматися. Думаю, переживу якось ці тяжкі часи. Що я ще хочу сказати про Берлін? Про Берлін отак йти вечором, людей дуже мало і страшно, блін. Тут складається таке враження, що тут така жорстка дисципліна, такі всі сірі будівлі, так все монотонно, коротше, аж страшно, блін. Ну, таке в мене враження, я не знаю, ну, так запах марихуани чути. Не знаю, як вам, а мені Берлін не подобається.
Ampelmann shop is also nearby. No? Ampelmann, Ampel is this, eh? Now this is very popular. There's now a branding of this Ampelmann. They have many shops in Berlin. And they only sell Ampelmann products. Crazy. Wow, really. Wow. <laughs> Really, very strong branding. Beautiful shop. Yeah, really very, very, very high level. A lot of music, a lot of books.
Yes.
Impressive. Brandenburger Tor, André. Yeah, this is very famous. Brandenburger Tor.
Yes, I know. Where is the Brandenburg door?
On top, the complete thing is the Brandenburger Tor.
On the top? Під'їжджаємо до Бранденбурзьких ворот. Most famous is Berlin.
No, Brandenburger Tor is very famous, like Reichstag and Kurfürstendamm. Kurfürstendamm. Alexanderplatz used to be the center of East Berlin, of DDR, DDR Berlin.
Ми вже приїхали, парканулися тут біля самих воріт. Отак це все виглядає.
Бранденбурзькі ворота. Я не знаю, чи я правильно вимовляю, таке слово тяжке, але походу правильно. Бранденбурзькі ворота.
To Reichstag.
First time in Berlin.
It's beautiful, yeah?
Так.
Huh?
Каже Бен, щоб ми ще пішли в Рейхстаг.
Reichstag is there.
Трошки нарушаємо.
See, this is Ampelmann.
Амбелман?
Ampelmann.
Ага.
Yeah.
Я теж не поняв.
This guy. Ampelmann.
А, це чувак, я поняв вже. Типу, чувак такий стоїть намальований, Ампелман. Ззаду мене Бранденбурзькі ворота, отам Рейхстаг, як нам сказав Бен. Не знаю, чи вам на камеру передається, але воно таке масштабне, велике, круте. Дивіться, хоба, а оце вулиця, головна вулиця. На велику якісь німкені ганяють. Отак виглядає головна вулиця. Бля, круто, отвічаю. Круто тут вообще прикольно. Зараз я вам покажу, де проходила Берлінська стіна. От зразу біля Бранденбурзьких воріт, от оце позначено, оця полоса така. Тут проходила Берлінська стіна. Чуть тільки що не впав за таку штуку, йшов, ту хоба, бля, чуть не впав. Хоба, велик якийсь велик стоїть. Німці, так, а де наші? А, от наші, я вже бачу їх. Фоткаються. Ага, it's okay. Так виглядають Бранденбурзькі ворота знизу. Коротше, ми вже там погуляли, зараз йдемо до Рейхстагу. Бен нас заводить. Бен — це голландець, хто не знає. Ну, ніхто не знає, коротше. Бен — це голландець. Перейшли пару метрів через парк і тут зразу же Рейхстаг. Отак він виглядає, великий такий. Скільки він разів в 5 більший за оперний, та ого, він такий великий, капець. Подивіться тільки, яка тут велика територія. Масштаб. Дуже мало людей на такій великій території.
This is old Bundestag. This is new Bundestag, yeah?
Ага, understand.
Frau Merkel, Angela Merkel, there.
Ага, it's a museum now.
Now museum, yeah, old times, history.
Museum? History.
Yeah.
Меркель там, да.
Merkel, Merkel, no.
Ага. Поняли, да? Це старий Бундестаг, там новий, там сидить Меркель, там музей, але там зараз реконструкція чи що?
So you have to check before you can enter. They check you baggage, yeah.
Ага. Check buy ticket.
Buy ticket, check, check, body check, buy, luggage check, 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 and then you can go inside.
А. Ага. А, і тоді можете, окей.
Mm.
Понял, там купляєш білети, перевіряєшся, там зразу захід, і тоді ти вже піднімаєшся в Рейхстаг. Ну я вам скажу чесно, він такий великий, що я офігел. Подивились, погуляли, коротше, холодно, просто капець як холодно, і ми йдемо їсти шніцель. What is this?
I think it looks like circus, yeah? Don't know, cirque.
Цирк? About this.
This, yeah, I don't know what it is, no idea. Ah, cool, cool culture house.
Culture House, Дім культури.
Yeah. Hmm. Yeah, nice, nice architecture, yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah.